Апч. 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 Вийшла погуляти, а він нас зустрів. О, ще одного позвав. Ти що, таких ззиваєш? А так я знаю, що в Лінди скоро буде тічка. Вона заігрує теж. Кобелі за нами ходять. Хі-хі. Хто там? Лінда? Ай-яй-яй, какой кобеліно. Але не відпускаємо. Е, даже нюхатися з чужими собаками, тому що у них можуть бути блохи, глисти, лишаї. А ми оброблені, ми привиті, звісно, але я не ризикую з дворовими собаками відпускати Лінду. Та й навіть нюхатися, це неправильно. Ладно, Лінда, давай по-бистрому в туалет, тому що готувати мені обід. От вам і тічка. Прийшли з прогулянки, і я бачу, що в Лінди почалась тічка, а я казала півгодини тому.